Либідської. Нагадаю, там прорвало трубу, провалився асфальт. І от за даними КМДА, пошкоджено було мережу на вулиці Антоновича. Її зараз локалізували, це пошкодження, але на місці продовжують працювати аварійні бригади і продовжує працювати наша журналістка Анжеліка Вовк. Вона зараз на зв'язку з нами. Анжеліко, ну я знову кажу привіт. То на якому етапі зараз перебуває ліквідація прориву? Ох, як багато людей зібралося, я бачу там.
Іро, я тебе вітаю. Я все ще продовжую стежити за ситуацією, що сталося у Голосіївському районі столиці. І от якщо ще годину тому тут був просто потік води, який нісся по вулиці Антоновича, то зараз цю ситуацію вже локалізували. І от на ділянці, де стався прорив, її вже огородили червоною стрічкою, і біля неї працюють як комунальники, як всі необхідні аварійні служби, так і сама техніка. І от зараз оператора попрошу вам більш детально це показати. Зараз на місці викачують воду із тої ями, яка утворилася. І, знаєте, хочу зазначити, що перед тим, як ще роботи не були початі тут, саме ця ділянка з асфальтом продовжувала і продовжувала руйнуватися. І от зараз ви бачите, яка ущелина велика утворилася. Зазначу, що на місці, що загалом інформацію від Київтеплоенерго ми отримали, і як зазначили нам вони, що пошкодження мережі тут діаметром 800 міліметрів. І це сталося у процесі проведення гідравлічних випробувань. Також ми поспілкувалися із очевидцями, які тут працювали на місці в той час, коли стався цей інцидент. І що ж вони нам сказали? Давайте почуємо далі.
Почала текти вода, і ми повиходили всі на вулицю.
Бо нам екстрено сказали закритися.
Отакі. Да, екстрено Ocean Plaza повністю закрилася відразу, і ми дивимося, що тут відбувається.
А в перші хвилини як тут загалом був рух?
Машин було куча, всі кудись їхали. Ну і це також було багато людей, всі якось кипішували.
Ну, а я б хотіла сказати, що аварія на цьому місці сталася не вперше. Ще у 2020 році на тому самому місці бив гейзер із гарячою водою. Тоді затопило перший поверх торгівельного розважального центру Ocean Plaza. Також 9 людей зазнали опіків і, звичайно, зверталися до медиків. На місці також провалився асфальт, і одна з маршруток впала задніми колесами у яму розміром 2 на 2 метри. І аналогічну ситуацію ми от можемо спостерігати зараз. Також нам вдалося поспілкуватися із очевидицею, що тієї ситуації у 2020 році, що нинішньої, і що вона нам сказала. Давайте почуємо далі.
Було тут маршрутка впала, ну, це люди перебігали через дорогу по кип'ятку. Плаза плавала по кип'ятку, перші поверхи. Люди не могли вийти. Опеклися дуже багато людей тоді. Тут там була яма, там було все, і туди нижче теж все було зірвано.
Відповідно, на цій ділянці рух транспорту призупинений, і що легкові автівки, що громадський транспорт намагаються об'їжджати цю ділянку, і от вони курсують зовсім іншим маршрутом. Тому якщо ви будете проїжджати ось по цій ділянці, по цьому районі, майте, будь ласка, це на увазі і обов'язково розраховуйте свій маршрут. Ну і, звичайно, я б хотіла нагадати, що телеграм-каналами ширилася інформація про те, що буцімто метро Либідська закрили через прорив, однак це виявилася неправдива інформація, і як нам повідомили в метрополітені, що станція метро продовжує працювати у звичному режимі, і кожен громадянин міста зможе нею скористатися. Тож, колеги, на цю хвилину у мене вся інформація. Я продовжуватиму стежити за ситуацією і передаю тобі слово.
Анжеліко, спасибі величезне. Глядачам нагадаю, що це була наша журналістка Анжеліка Вовк. Вона працює на місці прориву, так?